Знову на схід. Чергова ротація зведеного загону міліції вирушила в АТО. Позиції чернігівських правоохоронців уже подалі від передової, у Слов'янську на Донеччині.
Там, где находятся сотрудники наших подразделений, она более-менее стабильна в данный момент. Поэтому, подчеркиваю еще раз, оснований для серьезного беспокойства нету. Хотя зона АТО – это зона АТО. Несут службу по выполнению своих прямых функциональных обязанностей. А если говорить более предметно, по выполнению функций по охране общественного порядка.
Міліціонери патрулюють українське місто, беруть участь у зачистках, виявляють посібників терористів. Влітку, кажуть, у служби свої труднощі.
Я думаю, что только жара. <laughs> Вот это основное такое, комары, ну это все мелочи, поэтому жарко, но ничего, терпим. Приедем, все будет хорошо.
Командир у своїх підлеглих впевнений, більшість хлопців уже обстріляні, не підведуть у найскладніших ситуаціях.
Особовий склад підготовлений, йде працювати згідно поставлених задач. Є такі, що й перший раз їдуть, але це не означає, що люди не здібні і непрофесійно, не підготовлено виконувати задачі.
Останні приготування перед від'їздом: бійці перевіряють амуніцію
Подожди, я ще пущу цю нижню.
і вантажать в автобус усе найнеобхідніше на цілий місяць служби.
Патрони.
Вода.
А рідні знову набираються терпіння, щоб чекати своїх чоловіків, та сподіваються на захист вищих сил.
Мы отдали ему, посвятили иконку, иконку дали.
Обійми, підбадьорюючі слова, настанови від колег і по конях. На Донбасі загін має замінити своїх побратимів.